Вітаю! Тема зведення дробів до спільного знаменника, найменший спільний знаменник, порівняння дробів. Запам'ятайте, найменший спільний знаменник дробів дорівнює найменшому спільному кратному ен ес ка знаменників цих дробів. Розглянемо задачу. Зведіть до найменшого спільного знаменника дроби одна дванадцята і п'ять шістнадцятих. Розв'язання. Знаходимо ен ес ка цих двох знаменників дванадцять та шістнадцять. Це буде число сорок вісім. А, тобто перший дріб потрібно помножити на чотири, а другий на три. І вже буде обидва дроби зі знаменником сорок вісім. Тобто одна дванадцята буде дорівнювати чотири сорок восьмих, п'ять шістнадцятих буде дорівнювати п'ятнадцять сорок восьмих. Розглянемо правило зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, достатньо перше – знайти найменше спільне кратне знаменників цих дробів, яке й буде найменшим спільним знаменником. Друге – знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів. Третє – помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Виконаємо вправу. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Почнемо з першого. одна шоста і три четвертих. Спочатку знайдемо ен ес ка знаменників цих двох дробів. чотири та шість. ен ес ка цих двох дробів буде число дванадцять. Тобто одна шоста дорівнює новий знаменник дванадцять. дванадцять поділити на шість, додатковий множник два, два на один буде два. І другий дріб три четвертих. Зводимо до нового дробу зі знаменником дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. Додатковий множник три. три на три буде дев'ять. Друге. дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих. Знаходимо ен ес ка знаменників цих двох дробів.
Це буде число шістдесят. дев'ять двадцятих зводимо до дробу зі знаменником шістдесят. шістдесят поділити на двадцять буде три. три на дев'ять – двадцять сім. Другий дріб тринадцять тридцятих. Зводимо до нового дробу зі знаменником шістдесят. шістдесят поділити на тридцять буде два. два додатковий множник, два помножити на тринадцять – двадцять шість. Третій. сім дев'ятих і п'ять дванадцятих. Знаходимо ен ес ка знаменників цих двох дробів. Це буде число тридцять шість. сім дев'ятих дорівнює новий знаменник тридцять шість. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири, додатковий множник чотири, чотири на сім – двадцять вісім. Так, другий дріб п'ять дванадцятих. Вводимо до дробу зі знаменником тридцять шість. тридцять шість поділити на дванадцять буде три, то додатковий множник три, три на п'ять – п'ятнадцять. Так, і нам залишилась четверта пара. Це одна дванадцята і одна третя. ен ес ка цих двох знаменників буде число дванадцять. Тобто одна дванадцята залишається одна дванадцята, да? Тут додатковий множник одиниця, частіше за все не пишуть. І одна третя вводимо до нового дробу зі знаменником дванадцять. дванадцять поділити на три буде чотири, тобто чотири на один буде чотири. Зводити до найменшого спільного знаменника можна і три дроби, і чотири, і більше. Розглянемо, наприклад, перше підбірку дробів. одна друга, одна третя і ще п'ять шостих. ен ес ка знаменники цих трьох дробів буде число шість. То одна друга Дорівнює, щоб знаменник був шість, потрібно дріб помножити і чисельник і знаменник на три, то три шостих, одна третя. Зводимо до нового дробу зі знаменником шість, то додатковий множник два, тобто дві шості, а п'ять шостих залишається. Звели всі три дроби до спільного знаменника. Ми пам'ятаємо, що з двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого більше чисельник. Наприклад, чотири сьомих більше, ніж дві сьомих, сім тринадцятих менше, ніж дев'ять тринадцятих. А ось щоб порівняти дроби з різними знаменниками, достатньо звести їх до спільного знаменника і порівняти одержані дроби. Тобто, в нас є дроби три четвертих і п'ять шостих. Зводимо до спільного знаменника дванадцять, то три четвертих дорівнює дев'ять дванадцятих, п'ять шостих дорівнює десять дванадцятих. Бачимо, що десять дванадцятих буде більше, ніж дев'ять дванадцятих, а значить і три четвертих буде менше, ніж п'ять шостих. Давайте порівняємо дроби. одна друга і три восьмих. Спільний знаменник буде вісім. То ми перший дріб домножимо на чотири, другий на один. Отримаємо дроби чотири восьмих і три восьмих. чотири восьмих більше, ніж три восьмих. А це значить, що одна друга буде більше, ніж три восьмих. А п'ять шостих і вісім дев'ятих. Так, у нас спільний знаменник буде число вісімнадцять, то нам перший дріб потрібно помножити на три, а другий на два. А, тобто отримаємо дроби п'ятнадцять вісімнадцятих і шістнадцять вісімнадцятих. п'ятнадцять вісімнадцятих менше, ніж шістнадцять вісімнадцятих, а значить п'ять шостих буде менше, ніж вісім дев'ятих. дев'ять двадцятих і сорок три сотих. Так, спільний знаменник тут буде сто. Тобто нам достатньо перший дріб домножити на п'ять, перший залишити. Отримаємо дроби. Так, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на двадцять – сто, а цей дріб не міняється, сорок три сотих. сорок п'ять сотих буде більше, ніж сорок три сотих. А це значить дев'ять двадцятих буде більше, ніж сорок три сотих. Так, і наступне одинадцять двадцять четвертих і сім шістнадцятих.
У нас і двадцять чотири і шістнадцять ділиться на вісім, то це в нас три на вісім, а тут два на вісім. То ми перший дріб домножимо на два, а другий на три. Так, отримаємо дроби. два на одинадцять – двадцять два, двадцять чотири на два – сорок вісім, три на сім буде двадцять один, і три на шістнадцять буде також сорок вісім. двадцять дві сорок восьмих буде більше, ніж двадцять одна сорок восьма. Тобто одинадцять двадцять четвертих буде більше, ніж сім шістнадцятих. На цьому урок завершую. До зустрічі!